Привіт-привіт, малята! Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію, яка називається «Козацька зброя». Для роботи нам знадобиться клей та кольоровий папір. І, звісно ж, гарний настрій. Тож, починаємо, малята!
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух! А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми Завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас, ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!
Ось така козацька зброя вийшла у мене. Я впевнена, що у вас вийде ще краще. Дякую за увагу. До нових зустрічей, малята!